На-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на. Що? Ще один фіговий любовний лист? Цікаво, що там. Дванадцята година, кладовище, чекаю тебе, тра-та-та, будинок з привидами, тра-та-та, твій Томас. Тю. Тому Томасу робити нема що, весь час намагається закохати в мене в себе. Ех, е, пригнічений дурбелик. Але будинок з привидами, це звучить цікаво. Я б не була собою, якби не пішла. То що ж, я йду. Треба лише зібрати свій рюкзак, а якщо він зробить мені щось неприємне, ігноруватиму його. Так, лист покладу. Вода всьому голова. Беру якесь освітлення, поставлю ще на могилу дідуся. Так, і ще би щось взяти. Хм. Буду, мабуть, записувати свої враження в блокнот. І телефон обов'язково. Та й ніби все. Піду. Настав вечір. Привіт. О, а чого ти запізнилася? Тю, та я ще перескладувала свій рюкзак. Вирішила взяти найнеобхідніше. Ну так, як і всі дівчата. То що, ідемо? Е, ні, зачекай. А чого це в тебе рація? Ой, та то таке, я просто, знаєш, для створення атмосфери, типу телефона, знаєш? Так. Дивно. Але нехай. Що ж? То що, е, ти готова йти? Ага, зараз. Чекай, куди ти підеш? Я ще піду покладу свічку на могилу свого дідуся. О, ого, я думав, всі нормальні люди поховані не тут. Та мій дідусь не був нормальною людиною. Він завжди був диваком. Моя сім'я раділа, коли позбулась його.
Що ж, це все. О, добре. Е, гаразд. Що ж, можемо йти. О, ні, ти ще почекай, я настрою свою рацію. Алло, хлопці, вона вже йде, вона вже йде, готуйтесь там, вставайте вже. Готуйтесь. Так, так, звісно, вже готуємось. Давайте швидше. Що ж, ходімо. З ким ти розмовляв? А, е, та то ні з ким, просто так е, налаштовував. Ну що ж, гаразд. Я маю для тебе роботу. Ось, будеш знімати. Знімати? Ну так, я ж хочу занотувати свої враження. Ходімо, знімемо документальний фільм. Е, окей. Пішли. Юху, я-га-га-га. Оце так круть. Хлопці, ану всі зібралися. Томас на нас розраховує. Та добре, добре, не психуй, Дереку. Що ж? Так, е, ви принесли все, що маєте? О, так. Я приніс череп криштучку. Якщо відкрити його рота, воно буде димитися крутий дим. Ясно? Так, чудово. Тебе що, Каю? Я маю ось такий прилад, для, е, який видає звуки, як в привидів. Суперово. Що ж, друзі? А до речі, чого ти нічого не взяв і де твоя маківка? Ой, я просто не хотів маківку, і я змінив свій костюм. Ну, гаразд. Що ж, а чого ти нічого не приніс? В моєї сім'ї скрутні часи. Я не маю можливості е, ку- е, роби, купляти всякі такі штуки. Що? Ну що ж, гаразд, будеш нам винен. Ходімо вже. Ух, так, ніби все видно. Тепер потрібно ще дещо зробити. Так, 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 так. Проти привидів. Це зараз зробиться. Ось. Ось так. Тепер привиди нас не зачеплять, ніби нікого немає. Ого, це круто, Діно.
Ходімо вже. Слухай, Діно, знаєш, ти не така, як решта дівчат. І в чому ж я відрізняюся? Ну, ти смілива. Для тебе найкраще побачення на кладовищі, ти не боїшся всього, як інші дівчата. Хм. І... Ну і чим же я цим погана? Та ні, нічим. Просто я тільки кажу, що в цьому ти дивовижна. Так, що ж, хлопці, наш час. Зараз ти е, поставиш е, цей череп. Що це було? Ти бачив цю тінь? Ух ти, мабуть, тут справді повно привидів. Що? Що це за дим? Але треба тікати. Ого, так багато диму. Мабуть, тут справді привиди, і це круто, що на них не подіяли мої зілля. Чого ж ти тоді їх сипала? А просто отак, для цікавості і для фільму. До речі, ти там знімаєш? О, так-так, знімаю. Що, йдемо далі? Ходімо. Так, що ж, народ? Зараз будемо звукові ефекти. Привиди за цей етап відповідаєш ти. Давай там, а ми з динозавром підемо. А, це буде весело. Ну так, ти ж самий дебільний однокласник. Ходімо, динозавре. Наш етап буде в самому кінці. О, ого. Так, огляд. Ліжко ось таке зелененьке, на, на ньому ніхто, здається, давно не жив. Таке сама дошка, багато всього е, залупленого і дуже старого. Так, треба світлом блимнути. Що це було? Світло блимає. Супер. О, так, це чудово. Хлопці, дуже крута робота. Що ж, давай продовжувати огляд. Завжди. Що у нас тут є? М? Дезінфікатор проти привидів я не використовуватиму. Краще я їх хоч раз побачу. Бу.
О, так. Чуєш, Томасе, давай, давай запускати це все, давай, давай. Бу-бу-бу-бу. Бу. Ого, що це? Здається, ніби звук привида. А що? Так, це круто. А що це таке? Привид! Томасе, тут є привиди. Що, привид? Бу, я привид. І зараз я вас всіх уб'ю. Бу. О Боже, привид! Діно, тікай, я нас захищу. О, ні, я тут не тікатиму. Привиде, тобі хана. Ах, на тобі, на тобі. О Боже, ну що ж так близько? Бу, я тікаю. Ого, оце ти дала тому привидові. Так, так йому і треба, супер. Ти все зазняв, Томасе? О, чекай, а що це таке? Здається, ніби й прилад для букання привидів. Ой, що? Е, тато, нічого такого. Мабуть, привид е, це старе якесь. Та ні, технологія зовсім нова. М, дивно. Е, ходімо краще далі, Діно. Горище. Місце, де живуть всі найстрашніші монстри та привиди. Супер. А, ми в- монстри, і ми зараз вас заб'ємо. Я кілер. Ух ти, кілер з динозавром? Так, зараз вам всім тут буде. Ось, на тобі, на тобі, на тобі, кілере. На, на, на. А тепер зізнавайся. Відкривай свою маску. Що, Дерек? Ти кілер? Не вірю. Ти що, справді кілер? І живеш тут на горищі? Е, так, ти мене розкусила. Завжди, щось тут не так. Справжні кілери мене вже убили. Ха. Що ж тоді? Е, ого, Дереку, невже ти кілер? К- Вау! Добре, що я це все зазняв.
Ех, та не треба драми. Я вже і так про все здогадалася. Чекай, що ти маєш на увазі, Діно? Ви, Томасе, ти мене обманув. Так, хто тут за маскою динозавра? Опа, це я. Ех, я так і знала. Ви всі мене обдурили, обманули. Є щось в голові чи нема? А привид це тоді Кай. Як я одразу не здогадалася? Ці всі прилади, цей будинок. Ех, опа. Ви всі брехуни та обманщики. Це був найгірший вечір у моєму житті, Томасе. Як ти міг так мене нагло обдурити? Люба, ти все зрозуміла не так, як е, треба. Ми просто хотіли влаштувати тобі побачення. Я все правильно зрозуміла. Ви мене обманули заради того, щоб я була маріонеткою для вас, так? Ах, жахливці. Я йду додому. Це був найжахливіший вечір в моєму житті. О, ні, ні, що ти, Люба, ти не можеш піти. Дай мені змогу все пояснити. Е, ми просто хотіли влаштувати тобі гарний вечір. Ага, так, звичайно, Томасе. Між нами все скінчено. Що? Ні. Ні, як вона могла? Ні, ні, ні. Томасе, нам, нам дуже ж всім шкода. Пробач за таке невдале побачення. Ех, ви в цьому не винні. Діна, мабуть, ніколи не стане моєю дівчиною. Ех, і чому я так хочу знайти собі дівчину, своє кохання, а всі дівчата, яких я знайшов, просто йшли від мене. Не найкраща мотивація. Томасе, це все не через тебе. Та й взагалі, побудеш трохи без дівки, нічого не станеться. Ага, не станеться. Ех. Продовження в наступній серії.